Дві летальні ДТП за добу. Аварії із загиблими трапилися у Тисменичанах та Братківцях. У першій автопригоді загинув керманич легковика.
Відомо, що на ділянці автодороги сполученням Івано-Франківськ-Надвірна в селі Тисменичани 57-річний водій Volkswagen Шаран, мешканець Пасічнянської громади, виїхав на смугу зустрічного руху, опісля допустив зіткнення із вантажівкою ДАФ. Унаслідок ДТП керманич легковика від отриманих травм загинув на місці. Водій вантажівки тверезий.
Інша смертельна аварія трапилася увечері у Братківцях. Мотоцикліст не впорався з кермуванням та здійснив зіткнення із металевою огорожею домоволодіння. Від удару його відкинуло на проїзну частину дороги.
У результаті ДТП керманич двоколісника, місцевий мешканець 1966 року народження, загинув на місці. За обома фактами розслідуються кримінальні провадження. За частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого.
Поліція Прикарпаття нагадує водіям бути уважними на дорогах та дотримуватися правил дорожнього руху. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.